Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Навзаєм. Міністр оборони Великобританії Бен Воллес заявив про те, що Збройним силам України Британія передасть ракети STORM SHADOW. Що це за ракети? Розкажіть, будь ласка.
STORM SHADOW за деяким припущенням можна назвати повітряним аналогом системи ATACMS, яка використовується в пускових системах HIMARS, і вони здатні нанести ураження, ну, в нашому випадку, скоріш за все, на дистанцію до 250, а можливо і більше кілометрів, що дозволяє нам, ну, якісно змінити деякі параметри тих бойових дій, які ведуться на сьогоднішній день. Чому саме повітряного базування? Ви знаєте, я хотів би підкреслити таку річ, що для того, щоб уникнути звинувачень у оснащенні України засобами, які можуть нести боєзаряд, ми поки що не розглядаємо питання постачання ракет ATACMS, хоча в мене є переконання, що вони вже лежать на наших складах до певної пори, для того, щоб вибити певні важелі впливу, інформаційного навіть впливу з боку російських джерел. На STORM SHADOW неможливо поставити ядерні боєприпаси, і тому ми уникаємо будь-яких звинувачень в тому, що колективний Захід постачає Україні озброєння, яке може бути використано в якості носіїв ядерних боєприпасів. Хоча, якщо подивитися на російські пропагандистські канали, вони істерять з приводу того, що невдовзі Україна отримає ядерну зброю. Це не так. Це крилата ракета, яка може бути запущена, і найголовніше, може бути запущена з наших літаків. Вона досить адаптивна для цих цілей, хоча, ну, я не є таким видатним військовим експертом в сфері повітряних операцій і сил, але можу припустити, що наші конструктори, наші військові знають, як пристосувати цю ракету. І найголовніше, так як вона запускається з бойових літаків, і включаючи ту відстань, на яку вона може наносити удар, ми практично унеможливлюємо таке поняття, як ураження носіїв цих ракет. Тобто ми наносимо удари з літаків, які знаходяться в глибині бойових порядків українських сил оборони, не наражаючи їх на небезпеку. При цьому ми створюємо ситуацію, коли ми просто знищуємо об'єкти противника, що примусить противника невдовзі відтягувати і розтягувати їхні комунікації, тобто розтягувати логістику, а це надзвичайно серйозний удар по всій ситуації, що значно ускладнить противнику життя і, скажімо так, дозволить значно мінімізувати переваги противника в живій силі, озброєнні і бойовій техніці.
Скажіть, будь ласка, от з приводу істерики Кремля, чому постачання оцих ракет викликало саме таку от неабияку <laughs> реакцію з боку ворога?
Ну, це те, що ми говорили з вами. Перш за все, вони не готові до таких ракет. Треба розуміти, що противник усвідомлює, що це для нього означає. Я, власне, сказав про те, що вони зараз, внаслідок використання хаймарсів та інших ударних засобів України, змушені були відтягнути свої логістичні об'єкти на відстань щонайменше 50-70 кілометрів від споживачів, то зараз вони змушені будуть відтягувати їх щонайменше на 100-150 кілометрів. Це категорично ускладнює проблему логістичного забезпечення, і таким чином противник усвідомлює, що його ситуація тільки погіршиться з отриманням цих ракет, а протиставити на цьому етапі війни вони цим ракетам поки що практично нічого не можуть.
Чи правильно я розумію, що, скажімо, кримським об'єктам на території Кримського півострова слід приготуватися?
Їм слід приготуватися, тому що вони повністю попадають, більшість, переважна більшість їх попадає в зону ураження саме цих ракет. А ті, що не попадають, ну вони, в принципі, вже не впливають на ситуацію настільки, наскільки вони можуть вплинути.
Ну а яку кількість ракет, на вашу думку, нам можуть передати?
Ви знаєте, дуже важко сказати, чому, тому що на сьогоднішній день ми говоримо про, можливо, сотню, дві сотні ракет, і на тому, власне, все. Але і вони, як то кажуть, зможуть дати нам раду.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе.